Сулла був досить цікавим диктатором ще й тим, що у сімдесят дев'ятому році нашої ери він добровільно склав з себе диктаторські обов'язки і пішов у відпустку або на відпочинок назад на свою віллу, де він знову ж надмірно споживав алкоголь і вів розпусний спосіб життя, як і в молодості. Історики кажуть, що Сулла просто за свого правління укріпив сенат і його ціллю було встановлення верховенства сенату в державних справах. Сам Сулла це підносив як улаштування республіки. Він відновив писемну республіканську конституцію і сказав народу, що це все для народу. Цікаво те, що його ніхто із ворогів на віллі не зачіпав, так як в нього були могутні союзники в Римі, яким він багато чим допоміг і які берегли його життя і спокій. Помер же Сулла у сімдесят восьмому році до нашої ери, як пишуть історики, від інсульту. Очевидно, алкоголь і розпусний спосіб життя зробили своє. На могилі Сулли був такий надпис: «Тут лежить людина, яка найбільше зі всіх смертних зробила добра своїм друзям і зла своїм ворогам». Так воно дійсно і було, вважаючи твердий характер Сулли і його славнозвісні проскрипції. А ми з вами, друзі, можемо вважати Суллу одним із найкращих полководців і діячів того часу в Римській Республіці. Можемо поговорити про нього більш детальніше, але трохи пізніше і згодом.